Сергій,
Зараз вип'ю.
Дякую тобі, мій каскар новинар.
випий, будь ласка.
Хочу сказати тобі своє маленьке фе. Якщо можеш, ти ж знаєш, я до тебе ставлюся з повагою, але останнім часом твої новини, то вчора про котів, хлопець, який жер котів, сьогодні про канібалізм.
Давай, скажи, Валера.
Ти навмисно, люди зараз перед сніданком от завжди ти такі новини подаєш нам. Ну про канібала зараз, от навіщо? Вчора про кота.
Це ні... новина не про канібала.
Я їсти не міг.
Валера, новина ж не про канібала. Ти слухав взагалі?
Про Ганнібала, я зрозумів. Ну нащо ти слово канібал вставив?
Ні.
Ти можеш мені сказати?
Валера, мама подарувала хлопчику на четвертий день народження торт.
Я знаю, двійника, все нар...
Двійничка нагадує.
Добре. І він хотів його з'їсти.
Він навіть не хотів його їсти.
Ой, що ж це за діалог такий? Жодної цитати, не те, що у е, саме Азарова. Сьогодні ми, до речі, переглянемо і процитуємо все, що сказав. Ну, хіба все. Ту книгу потрібно писати, щоб перерахувати всі цитати геніальні нашого колишнього вже прем'єр-міністра.
Е, Слухайте,
Так що залишайтесь, буде точно весело.
з якої творчості ви взагалі починаєте свій ранок? От що ви, що ви е, вранці їсте?
В мене, знаєш, Іван Дорн зранку, до речі.
Іван Дорн?
Серйозно.
Так, а ну, будь ласка, ти нам розшифруй. Іван Дорн. Що це в Славіка?
Ні, в мене на будильнику стоїть пісня, е, пісня е, «Вставай».
Ти прокидаєшся з ним? Чи... А.
Коли ще Іван Дорн був в гурті Паранормальних, він співав «Вставай, тра-та-та-та-та».
М. І гурт був нормальний.
Ну, суть не в тому. І от ця пісня в мене стоїть просто на будильнику. Вона мені кричить кожного ранку «Вставай». І в мене, тобто, зранку перше, що я чую, це голос Івана Дорна.
Славко, так.
Я запитую про сніданок, яку творчість, ось е, що ти робиш своїми ручками для того, аби е, наситити себе, свій шлунок?
Зранку я тільки розігріваю, що зготовлено з вечора.
Гляньте на ці ручки. Дивіться, які вони тендітні, худесенькі.
Тобто нічого не робиш.
Ліна, глянь, будь ласка, хіба ці ручки що-небудь їдять? Таке враження, що вони е, тільки ввечері щось з'їдять і все.
Це ручки піаніста.
Добре, що не інше.
Ото.
Я про все, про себе скажу, друзі, для тих, хто збирається зараз снідати, напевно, наші смаки з деким з вас співпадають.
Так, треба випити еліксир молодості.
Я традиційно вже два тижні собі готую грибочки, беру сто грамів шампіньйонів, ріжу їх ось так от, беру сало грамів тридцять, але сьогодні взяв більше.
І
Сало дуже е, гарно розганяє желчь, це не, ну, дуже корисно. Це для наших операторів хлопців взяв. Чорний хліб, переважно бородинський, підсмажую.
прямо перед тобою.
Ну і три яєчка обов'язково збиваю, і виходить такий собі прекрасний, чудовий омлет. Всім рекомендую, вистачає годин до дванадцятої. Сили, здоров'я.
Я обов'язково роблю собі на сніданок, але два рази в тиждень. Це в четвер і в понеділок. Це така традиція в мене. Фруктовий салат. Це яблучки, це апельсинки, це бананчик. Ну, можна ківі ще додати, якщо є, якщо є можливість придбати їх е, гроші. Або, наприклад, їх все, все, все посипати е, сметанкою, сметанкою, е, з цукром обов'язково і такими горішками, там, типу мигдаль, кешю.
Ти бідося.
От, це все заправляється і от споживається.
Ну, ну от як і казали, водичкою свяченою.
Це еліксир молодості.
Серйозно, це ж еліксир молодості наш, який нам подарували. Я, до речі, вирішив пити його кожного дня. Тому що, знаєте, хочу, щоб і в мене в сімдесят п'ять років не доводилося фарбувати волосся, воно було натурального кольору.
Mm.
Що?
Друзі, значить, зараз
Ну, зустрінемось з тобою років через п'ятдесят.
А я тобі скажу, мені потім цей мужчина, який до нас приніс цей еліксир молодості, він мені сказав, якщо жінки будуть пити дуже довго цей еліксир молодості, то в старості не будуть обвисати груденята.
А ще обов'язково туди
А ти, ах ти,
Слухай,
потрібно...
падлина, дивиться на мене, не буду чого.
нічого. Ага. Тобто в середньому віці вони обвисають, а в старості перестають, ти так хочеш сказати?
А назад повертаються так.
Я не знаю жіночої фізіології, от мені таку, таку сказав фразу.
Ух.
А ще знаєте, що тмин туди обов'язково потрібно додати.
Так, я... Та кмин.
Обов'язково.
Тмин?
Так.
Так.
Вперше чую таке.
У мене салат звичайний. Вчора було м'ясо.
Я...
Кожного ранку їм щось таке, що, що їсться.
Угу. Друзі, ви знаєте, от було вчора, буквально всі передивилися геніальне інтерв'ю Мустафи Найєма з е, Геннадієм Кернесом, обожнюваним тобою, Юля. Так от зараз всі на Фейсбук всі постять дуже цікаву новину, вона не свіжа є, але реально всі постять, дуже чомусь вона актуальна стала, про офіцерський бал, який влаштували, як написано так, на сайті Ворон точка ю а, Допа і Гепа устроїли нове позорище, називається новина.
Люблю тебе. Так. Кіря.
Значить, вони влаштували офіцерський бал. От в нашому розумінні, що таке офіцерський бал? Це блискучі якісь ці нагороди, блискучі
Статні офіцери приходять.
Еполети.
Так.
погони, оці висять такі ордена і так далі. Це все дуже достойно, розкішні сукні. От, друзі, я зараз хочу вам показати, е, от як виглядав цей харківський офіцерський бал. Є у нас фотографії, так?
Є фотографії.
Давайте зараз подивимося всі, от зараз ви подивитеся, що таке е, е, Добкінський і Гепкінський офіцер.
Угу.
Ось бачите, це, я так розумію, дружини або дівчата офіцерів. Ось інший, наприклад, це, бачите, з...
Ну, такі. У Кернеса там хороша тьолочка.
запальний танок. Ось і, бачите, дивіться, як от зараз Юля тобі покажу це.
Це в неї оголена спина?
Ого!
Ого, нічого
Ось,
Ой-ой-ой-ой!
собі.
бачите?
А ви бачили, як він так делікатно?
Ось далі. Бачите, який прямо хоровод. А ось ці чудові музиканти.
О!
А ось ця інтелігенція справжня, офіцерська.
Пиріжки їмо.
Це така сучасний, сучасний бал такий, бачите, головний.
Ну, це був так в Харкові офіцерський.
Слава, ну я тобі хочу сказати, що дивлячись, як показати. Хочу тобі сказати, що деякі вишукані заходи, якщо їх сфотографувати, наші, які відбуваються в опері, да, традиційний бал, оцей, який відбувається в опері, там такого не знімаєш, що куди там у цьому офіцерському балу дітися, розумієш?
Угу.
Ти знаєш, Валера, я з тобою абсолютно е, погоджуюсь.
Не згоден.
Ні, я з тобою абсолютно погоджуюсь, але от я зараз показую як факт. А люди можуть оцінити, як вони
Лена прокинулась.
Ну, вони вечеряли, ми снідаємо.
хочуть.
Ще раз хочемо сказати, що сьогодні ми кожен індивідуально для себе особисто принесли те, що ми їмо. От Ліна їсть салат. Їсть салат е, саме е, із яблук, з чого ще?
А це типу не видно. Я вже ж сказала,
Із
Ми
банани, яблуки і
нічого,
сказали все.
апельсин. Ну як ж нічого?
нічого, нічого ще раз.
Потім, друзі, наступна історія, яка так мене, чесно кажучи, стурбувала. З'явилися такі от е, чутки, що в Росії, е, багато хто, я думаю, хто нас дивиться, наш канал, і знає про існування такого в Росії каналу, який називається «Дождь».
Тут бувало так?
Дощ.
Так? «Дождь Optimistic Channel», який вважається, в принципі, в Росії опозиційним.
Опозиційним.
Так от, зараз з'явилися такі... Е, чутки, такі от з'явилися прецеденти, те, що канал можуть закрити. Принаймні його вже з своїх, своїх кабельних мереж видалили декілька операторів.
Угу.
За що?
Так, тому що канал «Дощ» в своєму ефірі і на своєму сайті опублікували опитування до росіян.
Ну, не треба говорити зайве.
Мож, чи, можливо, треба було здати Ленінград, так, німцям під час війни, для того, щоб врятувати людей? Тому що існують історичні документи, існують історичні документи, згідно з якими німці все одно в них було в планах будь-якою ціною знищити.
І що сказали? Так, так, так.
І, можливо, треба було, аби врятувати людей, типу перевірити, у людей, на, у людей, у росіян є оце героїчне зараз почуття, що готові віддати життя заради міста, заради країни, чи його немає.
Угу.
І за оце опитування, так би мовити, Дощу висунули претензії. Е, пі- е, зібрання Петросовєта, так зване, так, Рада Санкт-Петербурга висунула претензії, видалили кабельні оператори, президент е, Асоціації кабельних мереж теж висунув претензії. І от тепер закривають. От як ви вважаєте, отаке опитування?
Почекай, чим закінчилося опитування, ти мені скажи?
Так. Які відсотки просто, які відсотки
Закінчилось тим, що їх виробили із цього.
Ні, закінчилося тим, що людей зараз нема почуття такого героїзму.
голосування?
А ні, ти впевнений, що там було таке, що треба було здавати? Що люди казали, що треба було здавати Ленінград?
Я тобі, якщо я зараз тобі, Валера, не скажу так точно.
Ні, якщо запитувати молодь вісімнадцять-двадцять років, то вони скажуть, звісно, потрібно було здавати. Чи потрібно зараз здавати Майдан?
Угу.
Хтось скаже, звісно, потрібно здавати Майдан. Для чого? Молодь зараз тобі під, під що хочеш скаже, да.
Я тобі скажу, Валера, от як ти, як ти вважаєш, то таке опитування, воно є аморальним?
Та ну. Молодь топтали студентів тридцятого листопада.
Воно є таким, що дискредитує? Воно таким, що не є правомірним, що підриває, не знаю, практи...
Ну, це опитування, воно провокує, але воно не дискредитує.
патріотичний дух, воно підриває нації?
Але воно провокувало в більшості кого?
Воно провокує.
Воно власників і
Я не думаю, що
Так.
журналістів.
підриває, а от перевіряє, перевіряє, куди рухається нація.
Так.
Можливо. І ті відповіді, навпаки, могли стати певним сигналом. Хоча в Росії патріотичні оці заходи штучні, органічні, проводяться регулярно. Розумієш? Я не знаю, до чого дійшли. Моя бабуся пройшла всю блокаду Ленінграда, вона сказала мені, маленькому хлопцю, я ніколи більше в житті голодувати не буду.
Так.
Я буду побиратися, просити. Да? Вона воювала, але сказала, голодувати ніколи. Отак.
Валера, ну ти щойно сказав про те, що молодь скаже.
Ну не побиралась.
Ну а згадай, будь ласка, тридцятого листопада хто вийшов, кого побили? Студенти теж зараз виходять на барикади і підтверджують, що вон...
Так я ж тобі не, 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 не кажу про студентів. Я тобі кажу в будь-якому випадку.
Ой.
А царю-то я докладываю, Юля, могу и повернуть.
Ні, Валера.
Ну, правильно.
Валера, з, Валера, дивися, за таке опитування канал повинен отримати атата по попі чи ні?
А та та ну,
Да ні, конечно.
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що це правда.
Якщо чесно, ні. Ні. Не може.
Тобто людина висловила свою точку зору. Чому, чому канал має з'ясувати?
Ні, за опитування взагалі.
Тобто в цьому, на вашу думку, в цьому опитуванні немає нічого кримінального.
Немає.
Немає нічого
немає
Немає.
кримінального.
нічого.
Просто він провокує.
Тобто все-таки те, що закривають канал «Дощ», можливо, є насправді інша причина, а просто прикривають.
Ну, правильно, цензура та й все.
Є, є так інша причина.
Ну от просто мене це, чесно кажучи, це ж питання свободи слова насправді, а не самого опитування.
Ну, але дивіться. Але дивіться, ж кабельні мережі це ж не основне. Головне, що в них є можливість виходу в інтернет.
Та ні, Ліночка,
За допомогою, за
Ні,
ні,
допомогою
Ліночка.
ні.
інтернету, онлайн, вони зможуть всі дивитися ці.
Ліночка, я скажу, все одно кількість глядачів, яких дивляться телебачення, все одно поки що більша, аніж кількість реально по факту людей, які переглядають
На даний момент так.
Ну, але
телебачення в
Славік, а канал...
ми все одно будемо намагатися йти в онлайн.
інтернеті.
Тобто в онлайн режимі всі будуть дивитися.
А канал ТВ, канал ТВі за що відімкнули?
А отут ніхто ж не пояснює, просто відімкнув.
Але кількість переглядів у нас збільшилась. п'ятсот тисяч майже щодня заходять на наш сайт. І ви, до речі, теж зайдіть, будь ласка, залишайте коментарі і заходьте на сторінку конкретно ранкових курасанах зараз, прямо таки зараз.
От.
Так.
Заходьте і пишіть, коментуйте все, що відбувається в нашій студії, а я вам розповім малесенький секрет.
Я тобі скажу.
Ви хочете вірте, хочете не вірте, але поки ми зараз будемо їсти свої сніданки, Міла Куніс, наша співвітчизниця, громад...
Так. Так.
Голодуєш?
Ні, вона не голодує. Виявляється, що е, американка Міла Куніс прокидається і з самого початку випиває стакан бурбону.
Кукуніс.
<laughs>
Віскі?
Так, бурбону.
Прекрасне життя.
Алкоголічка.
Е, і що після цього їй запропонували? Е, вона стала обличчям е, бурбону Jim Beam. Заявила, що є фанаткою цього високоградусного напою. А в свою чергу е, саме будинок, цей, який виробляє бурбон, сказав, будь-хто хотів би пригостити е, Мілу Jim Beam. Нам це у ній подобається, і ми дуже щасливі, що вона приєдналася до родини Jim Beam, підсумувала голова е, компанії. Але щоб ви розуміли, що е, все-таки Міла Куніс тестувала свого часу бурбон перед тим, як їй запропонували стати обличчям Jim Beam.
Угу.
Подивимось її фотографії, тому що зафіксували папараці, що інколи вона все-таки е, випивала зранку Jim Beam.
Ой-ой-ой. Тобто свого зараз, значить, коханого Ештона Кетчера вона теж підсадила на алкоголь.
Тобто ти хочеш сказати, це не рекламна акція, так? Це все ж таки вона любила бурбон.
Просто алкоголічка.
Да.
Ну нічого, дивіться, за часів Османської імперії там люди теж вживали червоне вино. І нічого.
Міла Куніс це сказала? Ну, вона з українського походження, понимаєш?
Куніс. Так, так, так.
Чернівчанка, здається.
Ну, насправді це жарт, ну вона не, ну, не бухає, вона зранку
Це жарт?
Не буха. А, це жарт?
там. Ну,
Тобто вона не
Боже, ну ти...
жарт.
п'яничка.
Але те, що її американці хочуть е, пригостити і сказати, ти що мене ображаєш і не хочеш зі мною випити?
Так, а всі хочуть пригостити.
Але, знаєте, не жарт те, що дійсно, значить, на вихідних, особливо в Києві, почнуться морози, там мінус тридцять градусів говорять. І як Київенерго от попереджає про ці морози, і як вони радять оберігати своє, свої тіла, значить, і утеплюватися.
Ми вже всі. А ну ж.
Обов'язково стеля і стіни мають бути білого кольору. Друзі, якщо у вас вони жовті чи червоні, перефарбовуйте.
О.
Знімайте шпалери, білі вони мають бути.
Прямо. Так.
Обов'язково батареї мають бути чорного кольору, тому що на п'ять відсотків <laughs> включені.
Вимкнені батареї мають бути. Якщо біла стеля...
Чорного кольору батареї мають бути, тому що на п'ять відсотків це, типу, зігріває вас. На п'ять відсотків.
Зігріває, колір саме зігріває.
Угу.
Так, чорний колір, обов'язково.
Яким чином, я не розумію.
Ну і там, типу, ну тому що чорний, типу, говорить, що це такий колір, який не дає тепло, начебто
Валера, як
Я тобі
як, і
грибочки?
скажу, тепло дає гаряча батарея, і тепло дає ковдра, і шерстяні шкарпетки.
затишок.
Оце дає тепло.
Або е, підлога з підігрівом, теж, до речі.
Або підлога з підігрівом дає тепло. Так, і гаряча ванна дає тепло.
Це Київенерго рекомендує, друзі.
Ой, слухайте.
Що, Юлечка?
Ви ж пам'ятаєте, у нас нещодавно була Тоня Матвієнко.
Так.
І так вже вона, вибачте, але, але ламалася на рахунок того, що там, не буду я розповідати про роман із Арсеном Мирзояном.
Але приховувала інформацію з приводу Арсена. А, це вже дала інтерв'ю, да?
Все це я прочитала на Івана Бігмірнет, це портал для справжніх жінок. Так от, що вона розповідає? Ну, знову, я не настаивала, чтобы он ушел из семьи, каже Тоня. Я считаю, что мужчина сам должен принять такое важное решение. Не нужно никого силой заставлять.
Да, не треба.
Ні, ну подивитися на Тоню, хіба вона силою могла б заставити Арсена?
Слухайте, от як ви, от, друзі, як ви відноситесь до таких от вчинків? От коли хлопець, чи, чи чоловік залишає а, жінку, залишає дітей, іде до іншої дівчини.
Мені подобаються мої, мені подобаються мої колеги.
Як? Як ваше ставлення?
От, друзі, а як ви ставитеся до такого? Ти спочатку потрібно розказати свою думку,
Ну, а чому ні? Просто мені цікаво.
Так.
а потім вже інших
Кажи.
Ну, я, наприклад, проти, тому що, це, по-перше, є діти у чоловіка, правда, є сім'я якась
питати.
І в неї теж діти є.
початкова. Я розумію, що кохання, воно проходить, але ну так не можна, їх же ж потрібно якось забезпечити. Аліменти – це зовсім вже якби інша річ. Я проти, наприклад, таких ситуацій.
Як...
Тобто не допускати потрібно просто до себе і не, не сприймати, от, от робити якийсь штамп, можливо.
А, як це ж там?
Який штамп?
Ну, робити, наприклад, якусь барикаду, да.
Ну, може, шори за бар... барикаду, так.
Барикаду.
Да, не сприймати просто, тому що це неправильно.
Їжаки поставити, щоб танки не
Із піском.
Можна, можна.
пройшли.
Я одразу питаю, хто буде яєчню?
Е,
Я буду, Валерчик, трошки від тебе буду яєчники.
Дівчата, ви будете?
я, не, я не хочу, дякую, Валер.
Я ні, я буду салат.
Все добре,
Салат.
Я вчора
чудово.
Як ти
яєчню ще їла.
Славік, ми з тобою їмо, а інше
ставишся?
Ну як?
Ну як? Ну як реально?
залишається хлопцям.
Ні.
Ти не сприймаєш.
Мабуть, ні. <laughs> Так.
Не, ну, от бачиш?
Панове, вчора американська демократія вчергове вкотре показала своє справжнє обличчя.
Славко. А ну.
Яким чином?
Алік Болдуін їхав своєю п'ятирічною дитинкою за аеропорта пункту Б, кудись там в аеропорт Сполучених Штатах.
Так. А?
І що ви думаєте? П'ятирічна дівчинка викликала підозру, її обшукали.
Яким чином?
Ну, відвели в кімнатку, роздягли, подивилися. Все дуже непросто. Отак от.
А як викликала підозру? Чим?
Ліна, я поліцейський, я тобі кажу, викликала підозру своїм виглядом. Чим?
Просто виглядом?
Чим ти можеш викликати підозру?
Та
Та чим? Нормальна дівчина, ведуча ранкового шоу, чим я можу викликати підозру?
Ну так от і тож, там так, так само, чим викликала підозру.
от вчора їхав наш автомобіль, ще якісь підозри були, чи що?
Смоктала сосушку не так. <laughs> Понімаєш?
П'ять років, п'ять років.
Да. І здалося щось не те.
Нормально так смоктала.
Пів, пів, мабуть, із Сімпсонів щось
П'ять рочків.
Вона пів, пів,
цитувала.
Є, до речі, в п'ять рочків, які смокчать реально от цицю мамину.
пів.
В п'ять рочків.
Ну так і що?
Уявіть.
Ти...
А, до речі, в Китаї це дуже поширена практика, так.
Розповсюджено?
Особливо у там, імператорів, так взагалі.
А ще Тягнибок в першій годині вісімнадцять хвилин, Українська правда повідомляє, заявив про те, що ті, хто протестує, не будуть звільняти адмінспоруди. От така от новина.
І ще вчора він сказав про те, що він не проти голосувати за Конституцію дві тисячі четвертого року, але і Конституцію дві тисячі четвертого року, які внесли зміни, він не вважає досконалою. Так що не потрібно перекручувати факти. Особливо це звертаюся я до Першого національного. Подивилася вчора Перший національний і зрозуміла, що, знаєте, опозиції нашій потрібно свої будувати канали, тому що з такою пропагандою їм Робити в Україні дуже скоро буде нічого.
Ой.
Анна Герман сказала фразу е, «Закон є закон» вчора. Закон є закон.
Так. Дурлекс серлекс.
Закон є закон, але для когось він є законом, а коли потрібно, він не є законом. В нашій країні це норма. Давайте працювати над тим, шановні депутати, щоб закон був для всіх законом. Розумієте, хто постраждав, хто знущався, я маю на увазі військовослужбовців, над мирними протестувальниками, над журналістами, все ж таки потрібно не опускати голову, а покарати винних.
Ну, Валера
Дивіться, така новина з'явилася, що сотня українських студентів підтримала Беркут.
підтримала Беркут?
Підтримала Беркут.
Ой, здається, хтось іще. А, Галіна, співачка Галіна. Ви, мабуть, уже й не пам'ятаєте, які вона...
Як це? Галіна Горбань.
А, Галіна Горбань, вона, якщо пам'ятаєте, була така пісня «Джиммі, Джиммі,
Горбаль, Горбаль. Галячка.
Ача, ача.
Аче, аче, аче.
ача, ача». Так, ну і, і ще десь приблизно такого
Так.
Та-тара-тара-та, та-та-тара-тара.
змісту. Так от, вона сказала, що вона водичку збирала, там їжу збирала, речі.
І носила куди?
І написала у себе так на е, своїй інтернет-сторінці, що хто хоче приєднатися, допомогти Беркуту, будь ласка, я так, так.
Так, на Майдан. Беркут. Ага, для Беркута. Угу. Та на Грушевського вона носила.
Ну, слухай, це її поз... Ми не маємо права її
Ні,
Ну так, ми не
засуджувати.
я тобі
засуджуємо, просто говоримо.
Вона ж не стояла зі сторони Беркута і кидала в сторону мітингувальників якісь штуки.
розповідаю лише. Славко, от ти зараз перекручуєш, тому що я подала інформацію, а ти її вже сприймай, як хочеш.
Вона допомагала. Так.
Аналізуй, пропускай через себе.
Ні, я зараз скажу, що ми її, як наприклад, що ми не подумали хтось, що ми її там не засуджуємо за це. Ми просто кажемо, от вона вирішила так підтримати, вона, ну, їй шкода більше людей, які так, цих хлопчиків, які стоять в формі, на морозі, там, кажуть, що на них, на них повдягали памперси, бо вони їх не пускають в туалет ходити.
Ну,
А це ж страшенна історія, коли людина стоїть довго на морозі і не ходить в туалет, то, як говорить мій один знайомий медик, сказав, що атрофується дуже швидко інстинкт, вибачте, сечеспускання, тобто людина не контролює сечеспускання.
так. Ой-ой-ой. Угу.
Ти розумієш?
Слухайте, ну, знову ж таки, ми завжди висловлюємо свою думку, яка б вона не
Валерій, дякую тобі.
Трошки підгоріло, не звертав.
була. Але, слухайте, у нас написали смс-повідомлення нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Пишіть і ви на рахунок того, що пропоную провести конкурс сообщений с определением двух победителей за самое позитивное и за самое негативное на адрес ведущих. Щоб ви розуміли, ми вже вас два місяці третуємо саме цими повідомленнями і говоримо: пишіть все, що ви про нас думаєте. Ми це обов'язково зачитуємо.
Так.
Ні, то він ж типу пропонує, чи вона, чи він конкурс, тобто за
М.
Прямо такий конкурс.
визначення.
Ну, там у нас кожного ранку, можна сказати, конкурс. Ви знаєте, пишете так, так, що... Ну, Славко, до речі, тебе теж хочуть вже з сьогоднішнього дня теж вигнати з ранкових курасанів.
Вигнати.
Щось тенденція не змінюється. А ну, смачно?
Я вам скажу так, Валера приготував сьогодні неймовірну їжу, щоправда, на мою думку, трошечки переперчив, але це, знаєш, справа смаку.
Ну, е,
Неймовірна їжа. Що тут є у нас? Є грибочки підсмажені, так, є цибулька, шампіньйони, цибулька, сало.
шампіньйони.
Ой.
Ммм.
А, друзі, сьогодні тема, значить, нашої програми.
З гірчичкою дуже гарно.
Він же
Ммм.
А, презентує страву, добре.
презентує страву. Ну чому? Угу.
А ну сало ще також шматочок. Раз, раз, раз.
Ой, молодець, козак.
Обсмажуються грибочки, додається цибулька, стандартний е, яєчко збалтується і додається.
Тільки дивіться, грибочки треба добре смажити. От гриби обов'язково мають бути добре просмажені, тому що якщо там... Гриби — це взагалі така, ну, небезпечна страва, якщо не, неправильно приготувати.
Валера, до речі, до тебе тут пишуть.
Що?
Валера, сало разгоняет желчь, когда оно сырое или соленое, а жареное убивает печень.
А я не смажив, дивіться.
А він же ж і не смажив. Так.
Я не смажив, я
Сало не
Олег,
знаю.
смажене.
Олег із Луганська написав. Ви дивіться уважно.
Олег це знає, сто відсотків.
Сало так, якраз таки сало Валерчик нам подав несмажене до яєшеньки. О, а?
Ну що?
Все, і жовч виходить одразу.
Значить, а мене...
Друзі, ми не знаємо, що зараз, чим зараз снідають на Майдані, але знаємо, що там є великі котли, де варять
Так.
Так.
куліш, кашу. Хто хоче подивитися на власні очі чи почастуватися, приходьте,
Борщі.
А, Валера, а з чим снідає Беркут?
подивіться, можливо, приєднайтеся.
От, так.
Беркут, от ти знаєш, у мене немає інформації.
От цікаво, а
А вони в
А ви знаєте, ні, але найголовніше те, міліціонери, вони снідають, вони навіть е,
чим годують їх, цих хлопців?
у їдальні вони ходять.
п'ють обов'язково е, от, е, алкогольні напої, тому що як в українському номі було це фіксовано, що вони залишили для мітингувальників, алкогольні напої, гречечку,
Київськими дворами
Ліночка, були
тісто.
ходять.
зафіксовані ці пляшки, але не було зафіксовано, що вони їх пили. Ти знаєш, давай не будемо тут поширювати от конфронтацію.
А що, чого вони там стояли?
Треба намагатися. От зараз проблема в тому, що люди один одного не чують. Не чують.
Ми почуємо вас, ви почуєте нас обов'язково після паузи.
Ви, головне, пишіть нам, пишіть.
Навколо майданна творчість, анекдоти, вислови політики, все це буде далі. Смачного!
Пошлятина всяка. Да, давайте.
Пошли.